Комунального закладу «Центр надання соціальних послуг».
Шановні депутати, ви підтримали розгляд порядку на, на сесію розгляд, і тепер пропонуємо внести в наше положення, що цю послугу соціальне таксі, тобто, щоб ми вже офіційно, коли в нас це воно случиться, затверджується з рішенням сесії, було відповідно до чинного законодавства. Дякую.
Виносимо на сесію для подальшого.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Все, да? Дякую, Андрій Вікторович.
Дякую. Дякую.
Дякую. Наступне про виконання програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Доповідає головний бухгалтер Тетяна Бабенко.
Доброго дня. Звіт про виконання у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Краснокутської селищної ради. Результати виконання. Основні завда-, е, завдання. Е, Термін, е, реалізації програми дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Відповідальний виконавець ка ен пе Ц П М С Д Краснокутської селищної ради. Мета програми та результати її досягнення. Головною метою діяльності в галузі охорони здоров'я громади є наближення висококваліфікаційних та якісних медичних послуг до всіх верств населення. Профілактика та забезпечення раннього виявлення.
Шановна пані Тетяна, ну це загальне положення, да, конкретно. Що планувалося, що виконалося?
Виконано. Планували. Значить, е, протягом загальна сума, е, за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки річний обсяг сорок два мільйона шістсот чотирнадцять сімсот сімдесят сім тисяч гривень. Профіла-, так, фактично профінансована загальна сума тридцять шість мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч нуль дев'яносто шість шістдесят п'ять копійок. Е, програма, е, досягнуті всі результати програми: надання кваліфікованого, впровадження сучасної системи, підвищення ефективності роботи підприємства, покращення матеріально-технічної бази, е, забезпечення організаційної та координації лікарів загальної практики сімейної медицини, направлення населення на консультацію до вузьких спеціалістів вторинного та третинних рівнів, направлення на стаціонарне лікування. Е, пока-, програма показала свою ефективність щодо розвитку та підтримки підприємства для сталого функціонування закладу та задоволення потреб населення у послугах первинної медичної допомоги.
Дякую. Запитання. Голосуємо. Виносимо на сесію.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального комерційного підприємства на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Внести зміни до програми розвитку та підтримки е, про К М Н П Ц П В Г Т Краснокутської селищної ради на дві тисячі те саме.
А саме? А саме?
Е, Перший пункт, пункт три.
А саме?
Забезпечення технічними засобами індивідуального догляду дітей-інвалідів групи А та дорослих інвалідів групи, е, групи А зменшити обсяги фінансування на сорок шість тисяч нуль дев'яносто чотири гривні та зазначити на двадцять п'ятий рік двісті сімдесят одну тисячу нуль тридцять п'ять гривень. Пункт сім. Забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів та рецептами лікарів у разі е, амбулаторного лікування окремих груп населення та за певних категорій захворювання, е, зменшити обсяги фінансування на двісті дев'яносто сім тисяч двісті дев'яносто вісім гривень та зазначити на двадцять п'ятий рік чотириста п'ятдесят чотири тисячі сто дві гривні. Пункт дев'ять. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв для забезпечення надання послуг за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. Зменшити обсяги фінансування на п'ятсот тридцять три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири гривні та зазначити на двадцять п'ятий рік два мільйони чотириста дев'яносто сім тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень. Пункт десять. Забезпечення надання населенню медичних послуг первинної медико-санітарної допомоги зменшити обсяги фінансування на сто шістдесят чотири тисячі сімсот сімдесят дві гривні та зазначити на двадцять п'ятий рік мільйон двісті п'ятдесят дві тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Оновлення матеріальної технічної бази зменшити фінансування на сімсот вісімдесят дві гривні сто сорок сім, сімсот вісімдесят дві тисячі сто сорок сім гривень та зазначити на двадцять п'ятий рік мільйон двісті сім тисяч двісті сорок дев'ять. Відпов... Так. Е, пункт п'ятнадцять.
Ну все, не будемо чи- слухати.
Капітальний ремонт.
Все?
Так, голосуємо.
Голосуємо. Пропозиція винести на сесію.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб, Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Ігнатенко, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
За. Наступне про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Ну, пропонується затвердити звіт
Затвердити
і винести на сесію.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб, Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Ігнатенко, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
За. Наступне питання.
Тоже затвердження.
Галина Григоровна, ви за чи ні? А то щось не чуємо. Скромно.
Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства за двадцять четвертий рік. Наступне питання. Пропонується затвердити і винести на розгляд сесії.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб,
Голосуємо. За.
За.
Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Ігнатенко,
За.
За.
Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
Дякую. Про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Центр медико первинної медико-санітарної допомоги на двадцять п'ятий рік.
Що там?
Що там?
Що там?
Слухаємо, які зміни там?
Які зміни там?
Так, у фінансовій
Це тридцять п'яте питання.
Та це велике читання. Давайте голосуємо.
Велике чи ну давайте
Велике читання.
А, там
Пропонується затвердити і винести на розгляд сесії.
Голосуємо.
Всі прочитають в електронному
Бочарова,
Да, да. В індивідуальному порядку.
вигляді.
Діденко, Сусло, Кузуб,
За.
за.
Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Ігнатенко,
За.
За.
Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
За.
Дякуємо, Галина Петрівна.
Дякую вам.
Просимо Тамару Олексіївну. Немає, да. Головний бухгалтер вже на Веритас Писиця. Про виконання програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Краснокутська центральна районна лікарня за двадцять другий двадцять четвертий рік.
Доброго дня. Е, В ході затвердженої програми на двадцять другий — двадцять четвертий роки було затверджено сто сімдесят три мільйона п'ятсот п'ятнадцять тисяч. Виконання було забезпечено на сімдесят дев'ять, е, е, сімдесят дев'ять мільйонів сімсот тридцять п'ять тисяч або сорок шість відсотків. Е, Не виконані були заходи по капітальних ремонтах, які планувалися із-за, ну, недостатності коштів та по інших причинах. В межах програми на протязі трьох років було забезпечено придбання медичного обладнання, а саме комп'ютерний томограф, е, разом з пів-, було співфінансування, е, по проектам «Разом у майбутнє». Е, це придбавалось офтальмологічне обладнання для, е, офтальмологічного кабінету. Е, було придбано реабілітаційне обладнання. Е, крім того, М, Були придбані е, мікроскопи і е, аналізатори для м, лаборатор... е, лабораторного відділення е, лікарні. М, В принципі, проведені були ремонти е, приміщення для м, рентген-кабінету розміщеного, приміщення для тому, то встановлення томографа, е, забезпечено е, кондиціювання, система кондиціювання терапевтичного відділення і е, приміщення моргу.
Те, що планувалось, виконано.
Ну, в основному, да.
В основному, да, те, що не виконано, буде на цей рік.
М.
Пропозиція винести на голосування і на сесію.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб,
За.
За.
Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
За.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Краснокутська центральна районна лікарня за двадцять четвертий рік.
Затвердити.
Затвердити. Винести на подальший розгляд сесії.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб,
За.
За.
Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Краснокутська центральна районна лікарня на двадцять п'ятий рік. Будемо заслуховувати, чи всі вже прочитали те, що є, да?
Ні, не будемо. Голосуємо.
Внести зміни. Рішення пропонується винести на сесію для подальшого розгляду.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб,
За.
За.
Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
За.
Дякуємо. Дякуємо, Марина. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Добробут» Краснокутської селищної ради доповідає головний бухгалтер ка пе «Добробут» Ірина Касьяненко.
Добрий день. Е, Зміни до статуту полягають у зміні е, селища міського типу на селище.
Все. Виносимо на сесію для подальшого розгляду затвердження.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб,
Голосуємо. За.
За.
Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
За.
Дякуємо. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Добробут» за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, У четвертому кварталі комунальним підприємством «Добробут» було отримано фінансової підтримки від Краснокутської селищної громади у сумі дев'яносто дев'ять і вісім тисяч гривень. Всі кошти були використані на виплату заробітної плати та нарахувань на заробітну плату.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу голосувати.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Дякуємо. Дякуємо, Людмила Сергіївна. Так, Валерій Вікторович, запрошуємо вас. Е, питання про внесення змін до фінансового плану виробничого управління житлово-комунального господарства на двадцять п'ятий рік. Прочитали депутати?
Доброго дня.
Доброго дня. Прочитали? Пропозиції, зауваження. Виносимо на сесію пропозиції для подальшого розгляду.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Дякую, Віталій Вікторович. Наступне про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістдесят шість п'ятдесят один вісім про бюджет Краснокутської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього. Начальник фінансового управління Надія Пісна.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України збільшується, збільшується, отримується субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі три мільйони сімсот дев'яносто сім тисяч чотириста гривень. Видатки збільшуються по головному розпоряднику відділу освіти Краснокутської селищної ради. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня номер тисяча п'ятсот дев'ятнадцять збільшуються видатки на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі сто тридцять вісім тисяч двісті гривень. Видатки збільшуються по головному розпоряднику відділу освіти Краснокутської селищної ради. На виконання розпорядження Харківської обласної військової адміністрації номер дев'ятсот п'ятдесят шість по загальному фонду збільшуються доходи та видатки бюджету Краснокутської селищної територіальної громади за рахунок дотації з місцевого тобто обласного бюджету, на здійснення наданих переданих видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я в сумі один мільйон дев'яносто одна тисяча сімсот гривень. Видатки збільшуються по головному розпоряднику Краснокутська селищна рада на виконання програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Краснокутська центральна районна лікарня.
Голосуємо, в нас це все на- є.
Голосуємо, у нас це є, Надія Івановна, дякуємо.
Є, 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 я вам читала.
Виносимо на голосування.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб, Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
За. Дякуємо. Про затвердження звіту про виконання бюджету Краснокутської селищної територіальної громади. Це Надія Івановна підсумовує те, що всі ось казали нам.
Так, так, так. Голосуємо. Є в нас це все.
Виносимо дане питання на голосування для подальшого розгляду на сесію. Прошу голосувати.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб, Мацюк, Бойченко, Коваль, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
За. Дякуємо. Про, за- е, про безоплатну передачу майна для потреб військової частини Збройних сил України.
З метою сприяння Збройним силам України в умовах воєнного стану, розглянувши лист командира військової частини А сімдесят тридцять три від шістнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року, згідно закону України про правовий режим воєнного стану, керуючись статтями двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, передати безоплатно в державну власність військовій частині електричну плиту інвентарний номер нуль п'ятдесят три в кількості одна штука вартістю три тисячі вісімсот одинадцять гривень, що перебуває на балансі відділу освіти Краснокутської селищної ради.
Голосуємо. Голосуємо, у нас це все я прочитала вже в звіті.
Про винести на сесію для подальшого розгляду.
Є.
Підтримуємо.
Бочарова, Діденко, Сусло,
І ще одне вам.
За.
Кузуб, Мацюк, Бойченко, Коваль, Ігнатенко, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
За.
Дякуємо. Про безоплатну передачу пральних машин для потреб військової частини Збройних сил України. Я думаю, все зрозуміло.
Та сама військова частина, вартість п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Голосуємо, не треба написано.
Пропозиція винести на сесію, підтримати.
Бочарова, Діденко, Сусло,
Чітко написано.
За.
Кузуб, Мацюк, Бойченко, Коваль, Ігнатенко, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
Дякуємо. Про припинення дії рішення п'ятдесят першої сесії восьмого скликання Краснокутської селищної ради. Надія Івановна.
Припинити дію рішення сесії Краснокутської селищної ради про прийняття з державної власності у комунальну власність Краснокутської селищної територіальної громади об'єкта житлового фонду від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер шість тисяч шістсот шістдесят три вісім. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Вияснилося, що були подані одні документи, уточнено, виявились квартири приватизовані. Підстав приймати в комунальну власність у нас немає. У мене все.
Запитання.
Голосуємо.
Ну, буває, не пе-, не доперевіряли ми.
Голосуємо. Виносимо.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко.
За.
Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Можна, розкажуть сусіди.
Пересувної вежі. Так, дякуємо. Наступне. Про передачу пересувної освітлювальної вежі виробничому управлінню житлово-комунального господарства. Ну, це зрозуміло, да.
Передати в господ-, на праві господарчого відання на баланс виробничому управлінню житлово-комунального господарства пересувну освітлювальну вежу з генератором вартістю п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень тридцять п'ять копійок, яка перебуває на балансі Краснокутської селищної ради Богодухівського району Харківської області.